Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас, наші дорогі підписники, наші партнери. Дякуємо, що ви з'єднуєтеся з нашим служінням, що ви сієте в наше служіння, що ви підтримуєте наше служіння. І це служіння розростається, і Царство Боже стає більшим, великим і сильним. Ми дякуємо, що ви ділитеся цими ефірами, що ви слухаєте, що ви наповняєтесь цим Словом Божим. Ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Ми благословляємо вас. Нехай це Слово буде великим благословінням для кожного з вас. Нехай це Слово сьогодні принесе вам життя, будучність і надію. Щоб ви сьогодні укріпились, щоб ви зміцнились, щоб ви наповнилися Богом, наповнилися Його Словом. І сьогодні стали ще сильніші, ще міцніші в Його владі і силі. І ми продовжуємо нашу тему «Влада віруючого». І ми говоримо про влада віруючого в трьох світах – на небі, на землі і в аду. В попередньому ефірі ми говорили про владу віруючого на небі. В цей ефір ми будемо говорити з вами про дві влади. Це влада віруючого на землі і влада віруючого в аду, якою Бог наділив владою тебе і мене. Що Бог дав тобі і мені? Чим насправді ти маєш право управляти? Чим насправді ти маєш право користуватися, використовувати в повній славі і силі? Тому нехай Бог сьогодні благословить тебе, обов'язково поділись ефіром, напиши коментар, як це слово міняє твоє життя. Поділися своїми друзями, рідними, близькими, постав лайк, підпишись на канал, якщо ти перший раз дивишся. І це живе слово, воно буде міняти твоє життя. Влада віруючого на землі. І я прочитаю з Буття, з першого розділу і 26 вірш. Ми вже читали цей вірш, ми вже говорили про цей вірш, і ми ще раз його прочитаємо. Тоді мовив Бог: створімо ж тепер людей за образом нашим і подобою нашою. Нехай люди панують над рибою морською, над усім птаством небесним. Нехай панують над худобою і дикими звірами, що плазують по землі, і над усією землею. Ключові слова: над усією землею. Бог дав владу ще Адаму, щоб він панував над всією землею. Він панував над птаством небесним, над всіма тваринами, все, що було в його розпорядженні. Він мав над цим повну владу і силу. І все, що він робив, це підкорялося йому. Він називав тварин, і тварини підкорялися. Він робив так, як сказав Бог. І він був благословений. І тому не просто так Бог говорить, що створімо людину, яка буде панувати над усією землею.
яка буде панувати. Ти маєш панувати і царствувати на цій землі. Ти маєш панувати і царствувати. Незалежно, яка в тебе ситуація, що ти зараз проходиш. Бог сказав, що ти маєш панувати над цим. Ти маєш стояти вище від цього, тому що в тебе є влада над цим. Бог благословив тебе. Він дав тобі владу над всіма обставинами, над всіма ситуаціями. Все, що сьогодні є в твоєму житті, що не так, Бог дав тобі владу, щоб ти над ними панував. Бо ти ще живеш на цій землі. І диявол приходить через різні обставини, через різні ситуації. Він розхитує твою віру, він розхитує тебе. Він робить все можливе, щоб ти усумнився. Він робить все можливе, щоб ти опустив свої руки, щоб ти здався. Він приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити. Але Бог каже, я прийшов дати тобі життя. І життя дати з подостатком. Коли ти використовуєш владу Бога, ти маєш життя з подостатком. Тому що в будь-яку ситуацію свого життя ти можеш говорити слова, і вона буде мінятися. І вона буде ставати такою, якою вона повинна бути, згідно Слова Божого. Бог благословив тебе безмежною владою на цій землі. Ця влада не має рамок, вона не має обмежень. Тому що написано над усією землею. Щоби ти панував над усією землею, тобто над усіма обставинами, над усіма ситуаціями свого життя. Ти маєш повне право говорити, і ці обставини мають вирішуватися. Ці ситуації мають вирішуватися. Має приходити благословіння неба на кожну ситуацію, яка є в твоєму житті. Тому що коли ти з'єднуєшся Словом Божим, ти з'єднуєшся з небом. Небо разом з тобою в твоїй ситуації. І Бог допомагає тобі. Він допомагає вирішити цю обставину, цю ситуацію, чи ще щось там, що би не сталося. Бог посилає правильних людей. Бог дає правильні зв'язки. Він дає тобі все необхідне, щоб ця ситуація була вирішена. Якщо ти використовуєш цю владу, якщо ти користуєшся нею правильно, якщо ти знаєш, що таке влада віруючого, влада сили, влада, яка має безмежну силу Божу. І будь-яка ситуація, вона повинна покорятися тобі. Тому що тобі належить ця влада. І я хочу прочитати ще одне місце з Писання. Це Євангелія від Марка 11:23. Говориться так. Ісус говорив, каже, істинно кажу вам, якщо скажете цій горі, зрушся з місця і впади в море, Якщо матимеш ти віру і не сумніваєшся, то воно неодмінно збудеться. Бог сьогодні говорить до тебе: скажи цій горі. І коли ти будеш вірити, не будеш сумніватися, ця гора впаде, вона кинеться в море, вона відійде з твого шляху. Ти заборониш і накажеш цій обставині сьогодні в твоєму житті відійти вон в ім'я Ісуса. І вона зійде з твого шляху. І вона піде геть. І прийде велике благословіння Бога. Тому кожен з нас, він повинен осознати і зрозуміти всю силу влади Божої на землі. І не тільки на землі, а на небі, в аду. Диявол боїться влади і сили Бога. Він боїться, він тремтить. І він зробить все, щоб ти засумнівався. Він зробить все, щоб ти опустив свої руки. Він зробить все, щоб ти подивився своїми фізичними очима на свою ситуацію чи обставину, на свою хворобу чи діагноз. Подивись, який в тебе діагноз. Подивись, як це все складно. Він буде звертати завжди твій погляд на твою ситуацію, на твоє життя, щоб ти усумнився, щоб ти зупинився, щоб ти опустив свої руки. Так само, як Петро, коли йшов по воді до Ісуса. Він повірив, що він зможе піти до Ісуса, але він все одно відвернув свій погляд. І він подивився на хвилю, яка була дуже велика, і він почав тонути. І Христос сказав йому: чому ти усумнився? І Петро зрозумів, що він відвернув свій погляд від Ісуса. Він побачив цю хвилю. Він побачив це велике і сильне. І він налякався. Так часто буває, що ми дивимося на нашу ситуацію, на нашу обставину чи на наш діагноз. І приходить страх. І ми починаємо боятися. І ми починаємо лякатися, і приходить сумнів. І руки опускаються. Молитва вже не та. Слово читаю вже не те. Щось сталося, щось змінилося. Бог каже, я дав тобі владу наступати на всяку ворожу силу, на змій, скорпіонів, і нічого тобі не зашкодить. Ця ситуація в твоєму житті сьогодні, ця обставина, вона не зашкодить тобі. Цей діагноз, ця хвороба, вона не зашкодить тобі. Тому що Бог дав тобі владу наступати. Бог дав тобі владу розрушати. Бог дав тобі владу, щоб ти нарешті встав, підняв свої плечі, підняв свою голову.
І нарешті, можливо, навіть розізлився на цю хворобу, на цю обставину, на цей діагноз. І сказав: вон во ім'я Ісуса від мене. Я повеліваю тобі і наказую забратися вон. Ти не маєш більше права розрушати моє життя, тому що мій Бог прийшов дати мені життя, життя з подостатком. Він благословив мене всіма благословіннями неба. І Він дав мені владу наступати, давити, і зганяти, розрушати царство тьми, царство зла. Він дав тобі владу. Він дав це тобі, це для тебе, це твоє. І в тебе є вибір, або ти будеш використовувати цю владу, або ти просто забоїшся, опустиш руки, десь засумніваєшся, десь щось, можливо, може щось не вийти, і ти скажеш, а ні, нічого не виходить. Ти можеш здатися, але коли ти прийдеш на небо, тебе зустріне Ісус, тебе зустріне Господь і скаже: подивись, я дав тобі владу. Подивись, що ти міг робити на цій землі. Подивися, як ти мав прожити своє життя. Я даю тобі 100% гарантію, що ти засмутишся, коли ти побачиш, яким життям ти мав прожити на цій землі, яку владу ти мав над дияволом, а ти його боявся, а ти лякався, а ти боявся діагноза. А ти думав, що твоя ситуація, вона така велика, така сильна, що ти не можеш її вирішити, ти вже не знаєш, що робити. А ти думав, що вже все, що моя залежність, вона більша від мене. Але Бог скаже тобі: подивися, це все належало тобі. І давайте згадаємо притчу про блудного сина. Один син, який був блудний, який відійшов від батька, а другий був поруч. І коли син повернувся блудний, тато накрив стіл, тато заколов файного гарного бика. Зробив найгучніше свято. І прийшов другий син і сказав, що за свято? Тато вийшов і сказав, твій брат вернувся. Він був вмер і він живий. І він розстроївся, каже, як? Я тут тобі тружусь, я біля тебе, а ти мені навіть не дав бика, ти не дав мені з моїми друзями так само погуляти. І тато сказав золоті слова: сину мій, ти біля мене завжди, і все, що моє є, воно твоє. Ти маєш право цим користуватися. Але наскільки цей син був немудрим, що він все одно далі розізлився і пішов геть.
Він не зрозумів, що все, що було в його батька, він мав право взяти. Він міг собі в будь-який день, в будь-який час взяти бика, заколоти і відсвяткувати своїми друзями будь-яке свято. Він міг гарно розважитись своїми друзями. Його навіть не треба було тата питати, чи можна взяти цього бика, чи можна це мені зробити. Він цього не зрозумів. Так само сьогодні багато віруючих людей, вони не розуміють. Бог каже, все, що моє, воно твоє. Ти маєш на це право. Будь ласка, бери, користуйся, роби. Я тебе вчу. Через це слово живе і діяльне, я тобі дав це все. Але ми вперто не беремо, ми ходимо, ми служимо. І потім ще гніваємося на Бога. Бог, чому ти йому дав, а мені не даєш? Чому той такий благословений, а я ні? В чому проблема? Господь, чого ти його благословляєш, а мене ні? І я тобі служу, я читаю Біблію, я молюся. Я живу правильним життям. В чому проблема? І Бог скаже тобі, тобі проблема. Вона в тобі, всередині в тебе, тому що ти маєш право взяти, але ти не береш. Ти маєш право користуватися, але ти не користуєшся. Ти маєш право на всі благословення неба, але ти не можеш їх прийти взяти, тому що ти не віриш. Тому що ти ще сумніваєшся. Влада віруючого в аду. Ми прочитаємо з вами Матвія, 16 розділ і з 18 вірш. Каже так: «І я кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Ще раз. Я кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її. Тут Христос говорить про скелю. Це не Петро. Він не буде будувати на Петрові. Скеля, на якій він будує церкву, це є істина Слова Божого. Тобто можна прочитати, що він побудує церкву на відкритті Божому, на істині Божій. Це найміцніший фундамент, істина Слова Божого. Каже, я побудую, і сили адові не здолають її. Ти в церкві Божій, яку будує Бог. І сили адові, вони не можуть здолати тебе. Уяви собі, яку ти маєш владу і силу. Що всі сили адові і сам диявол, Не може нічого зробити тобі. Він не може перемогти в твоєму житті. Хіба що ти сам йому дозволиш? Хіба що ти сам даш йому місце розрушити твою сім'ю, твій дім, прийти з різним обставинам. Ти зневіришся, опустиш свої руки. Ти сам вирішуєш. Сьогодні вирішуєш ти, не Бог. Бог уже сказав своє слово, що сили адові не переможуть тебе. Ти непереможний в Ісусі Христі. Ти непереможний, тому що ти маєш владу і силу. Ти маєш владу і силу. І 19-й вірш говорить так: і ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. І що на землі ти розв'яжеш, буде розв'язане те на небі. Бог каже, я дам тобі ключі. Ключі влади і сили Божої. Тільки з владою і силою Божою ти можеш зв'язувати на землі. Ти можеш зв'язувати в аду. Ти можеш зв'язувати, і воно буде зв'язано на небі. І коли ти будеш розв'язувати, воно буде розв'язане на небі. Бог показує сьогодні тобі, що Він не просто будує церкву на істині Слова Божого. Він каже, я ще тобі даю ключі. Не просто сили адові тебе не зможуть перемогти. Я тобі ще даю ключі, тобто я тобі даю владу і силу. Щоб ти не просто перемагав, а ти розрушав царство диявола. Ти нищив його. І проповідував Царство Боже. І ніс Царство Боже не тільки в свою сім'ю, не тільки в свій дім, а куди би ти не пішов, де би ти не був, щоб ти ніс Царство Боже. І каже, я дам тобі ключі, і ти будеш іти, і ти будеш зв'язувати. Ти будеш йти, і ти будеш розв'язувати. Ти будеш йти, і ти будеш наступати. І ти будеш перемагати. І ти будеш благословенним у всьому, куди би ти не пішов. Тому що сам Бог благословив тебе безмежною силою. Безмежною силою. І ця сила належить тобі по праву, коли ти приймаєш Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Коли ти кажеш Господу так, Він каже, зразу тобі даю владу, щоб ти йшов і перемагав. Щоб більше диявол не зміг тебе перемогти, щоб диявол більше не зміг розрушити тебе, щоб диявол більше не мав влади над твоїм життям. Це велике благословіння Бога. Це велике сила, сила Бога.
І я прочитаю ще одне місце Писання. Це є до Филип'ян послання святого апостола Павла 2, 10, 11. І каже, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. Влада на небі, на землі і в аду. В цих віршах Бог говорить про владу в трьох сферах. Це на небі, це на землі і в аду. Ти маєш владу, і ти маєш ім'я Ісуса, яке більше всіх імен. І перед Його іменем будуть склонятися всі небесні, земні і підземні. Вони будуть склонятися перед Господом. Вони будуть склонятися перед Ісусом. І каже, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Це велике благословіння сьогодні Бог приготував для тебе, щоб ти був благословений в цьому житті, щоб ти був тут благословений на цій землі, щоб ти прожив своє життя достойно, щоб ти прожив своє життя в Його благодаті, в Його милості, щоб ти прожив його життя во всіх благословіннях неба. Оце Бог приготував для тебе. І сьогодні ти приймаєш вибір. Або ти це візьмеш і будеш використовувати, або ти не будеш це використовувати. Ти можеш прожити своє життя гарно, благословенно, щасливо, або далі, так як ти жив, в своїх проблемах, невдачах, хворобах і так далі. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. Наступний ефір у нас буде заключним. Він буде заключним, і ми там будемо говорити, як Бог ставиться до тих, хто не використовує його владу, яку він дав. Ти почуєш, як Бог до цього всього ставиться, яке його ставлення, яке його відношення до тих людей, до тих дітей, які не використовують його владу, які не використовують його силу. І це буде заключний ефір влади віруючого. І ти зрозумієш, що Бог насправді хоче, що Бог насправді дав тобі. Це велике благословіння неба. Обов'язково поділись цим ефіром, обов'язково напиши нам коментар. Нам цікаво, ми хочемо чути твої свідчення, ми хочемо чути, як Бог міняє твоє життя, як Бог наповняє твоє життя, які великі благословіння Він дає, як Він проявляє свою славу, велич і силу через твоє життя.
Ми ввіряємо руки вас в руки Божої благодаті. Нехай Бог вас рясно благословить, і це слово змінить твоє життя назавжди. І відколи ти почуєш це слово, твоє життя буде зовсім новим, зовсім інакшим. Тому що сам Бог благословляє тебе. Амінь.